Дійсно, ми живемо в такий час, ті події, які нас оточують, і люди ставлять запитання, що буде далі, що буде з нашою країною, що буде з церквою, з нашими сім'ями, з нашим життям. Новини, розмови, обставини, які нас оточують, вони говорять, що дійсно ми живемо в непростий час. І хочемо ми чи ні, ми, ми це відчуваємо. І стоїть запитання, як поводитися християнам, коли світ змінюється, коли навколо небезпека, невизначеність, нестабільність, і як зберегти цей спокій, як не втратити головне. І думаю, ніхто з нас не буде заперечувати те, що ми з вами живемо в останній час. І сьогодні ми звернемо увагу на перше послання апостола Петра, який пише листа християнам, які жили теж в непростий час. І цей лист також актуальний для нас і сьогодні. І давайте разом зачитаємо це перше післання апостола Петра, четвертий розділ, з сьомого по одинадцятий вірші. «Кінець же всьому наблизився, отже будьте розсудливі і пильнуйте в молитвах. Передусім майте щиру любов один до одного, бо любов покриває безліч гріхів. Будьте гостинні один до одного без нарікань. Служіть один одному кожним тим даром, який отримав, як добрі домоправителі різноманітної благодаті Божої. Коли хто говорить, хай говорить, як слова Божі. Коли хто служить, хай служить по силі, яку дає Бог, щоб в усьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, йому ж слава та влада на віки вічні. Амінь. Апостол Петро пише це послання незадовго до своєї мученицької смерті з Риму за правління імператора Нерона. Петро пише християнам Малої Азії, це Понта, Галатії, Каппадокії, Асії, Віфанії, і це п'ять провінцій Риму в той час, а в нас час це територія сучасної Туреччини. І це були часи переслідувань послідовників нашого Господа Ісуса Христа. Часи непевності, часи небезпеки. І Петро, він звертається до них з нагадуванням. Він каже, кінець же всьому наблизився. Про що говорить Петро? Що під цим словом він має на увазі? Кінець для читачів Петра не було на увазі завершення гонінь.
Петро не мав на увазі швидку зміну влади, але кінець для християн тоді і для нас сьогодні – це те, що може настати для нас будь-якої миті. І знаєте, життя християн – це стан усвідомлення, що скоро буде кінець. І це стан очікування нашого Господа. Апостол Петро, він звертається до віруючих, закликаючи їх до плідного життя. І сьогодні ми побачимо ті заклики, ті поради, ті повеління, які Петро залишив нам. І він дає п'ять практичних повелінь, які допоможуть нам стояти твердо у вірі, жити плідно в тілі Христовому в церкві. І перше повеління – це будьте розсудливі. В грецькому тексті це слово буквально означає бути при здоровому глузді, тобто контролювати себе, не піддаватися гордості, не дозволяти емоціям і бажанням керувати нами, бути поміркованим, здатним тверезо оцінювати події. І це слово також воно означає бути на варті розуму і зберігати його ясність. І Петро, він закликає будьте розсудливими. Тобто майте ясний розум – це здатність володіти собою. Це зберігати почуття міри і не втрачати, як кажуть, голову, незважаючи на небезпеки і страхи того часу. Під тиском переслідувань, страх, тривога, вони здатні затьмарити ясність розуму і можуть легко призвести до поспішних і непродуманих рішень. Але розум християнина, він повинен бути зосереджений на духовних пріоритетах. Сам Господь Ісус в післанні до Матвія каже: «Шукайте ж перше за все Царства Божого і правди Його». Тобто на цілях, які світ, що знаходиться під впливом сатани, постійно прагне розмити, спотворити, знищити. Знаєте, ми живемо у світі, у сучасному світі, де розум часто звеличується понад усе. І віруючий покликаний не просто мислити, а підкорити свій розум Ісусу Христу. Апостол Павло пише в Коринтянам це. І у наш час це важливо, і особливо в нашому житті, коли, коли є випробування, коли є тривожні новини, коли є невизначене майбутнє. Знаєте, коли почалася війна, багато людей у паніці збирались поспіхом.
І ми з вами чули історії, які вони розповідали, що в цьому стані вони брали речі, які їм були зовсім не потрібні. Тобто якийсь одяг, щось таке, що зовсім в той час не було потрібно. Але щось важливе, документи, ліки вони не брали. І це говорить, що паніка, вона, вона породжує хаос, але розсудливість, ясність. І знаєте, питання сьогодні до нас, як я реагую? Як ми реагуємо на обставини, які навколо, на новини, які ми спостерігаємо? І в кожного може бути щось своє. Можливо, хвороба, як я реагую на це. Знаєте, сьогодні, коли війна, коли нестабільність в країні, коли є тиск зі сторони ворога, теж легко піддатися цій паніці. Або ж навпаки, байдужості і втратити цей спокій. Але Бог нас кличе до іншого. І розсудливість – це якість, яку підкреслює апостол Павло. Він каже до Тимофія, бо Бог не дав нам духа страху, а сили і любові, і розсудливості. Отже, той, хто живе в очікуванні Христа, він не дозволяє собі паніки. Він не живе легковажно, але зосереджений на вічному. І в цьому нам допомагає Слово Боже. Псалом сто вісімнадцятий каже, «Слово Твоє – світильник для ноги моєї і світло для стежки моєї». Отже, життя з розумінням того, що кожен день – це Божий дар, спонукає відповідально ставитися до наших думок, до наших дій, до наших рішень. Святе християнське життя, воно потребує духовної пильності. Коли ми розсудливі, тоді ми здатні пильнувати, бо наш розум, він ясний, ми чутливі до голосу Божого, і тоді нашим пріоритетом стає молитва. І наступне повеління – це друге. Апостол Петро каже, пильнуйте в молитвах. Пильність в молитвах – це продовження розсудливості. І пильність означає не спати духовно, не розслаблятись. Це стояти на варті, це бути як вартовий, який не спить уночі, бо знає, що на ньому відповідальність, коли наближається ворог. І всі ми знаємо, в нашій церкві також є брат, який служить. І він ходить в наряди, розказує, він стоїть на варті, і він пильнує для безпеки інших, для безпеки нашої. І так само і ми, як християни, ми покликані бути духовними вартовими. Ми повинні пильнувати в молитві. Тому що молитва – це, це наша сила, це наш захист. І коли ми перестаємо молитися, ми стаємо вразливими. Ми стаємо вразливими і спокуси, і спокуси вони можуть прийти непомітно.
Молитва – це також наш зв'язок з небом. Це розмова з нашим Батьком Небесним. Наш Господь, Він показав приклад Писання, Він багато часу проводив в спілкуванні, в молитві з Отцем Небесним. І ми пригадуємо, як в Гефсиманії Господь молився, Він просив учнів, це записано в Матвія, двадцять шостий розділ, «Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу». Ісус, знаючи, що скоро кінець, час страждань Він наближався, Він молився, Він потребував підтримки учнів, які заснули. І апостол Петро, який колись сам спав в такий момент, він тепер наголошує: пильнуйте в молитвах. І Петро говорить молитви, щоб вказати на те, що вони не мають бути поодинокими, вони мають бути постійними. Це свідчить про те, що ці молитви, вони мають бути на церковних зібраннях. І це є особливо важливо, тому що, тому що це говорить про наші взаємовідносини як церкви. І ці ж молитви, вони, вони сприяють розбудові наших особистих стосунків з нашим Господом, з нашим Ісусом Христом. І тому ми молимось, ми молимось на зібраннях, ми, у нас є молитовні зустрічі, брати збираються, сестри збираються. І знаєте, в нас також має бути та кімната, те місце, де ми наодинці з Богом. І хоча молитва, вона відкриває доступ до всіх духовних благословень, вона не буде мати сили, якщо наше серце буде наповнене якимись мирськими бажаннями. У нас не буде бажання пізнавати Божу істину, у нас може бути байдужість до Божих цілей. Але хто присвячує час дослідженню Писання, хто переживає про той переживає про духовне зростання і має цю близькість з Господом через молитву. Кожен з нас, ми як церква, ми потребуємо підтримки один одного. Наша країна, вона потребує наших молитов. Далі наступне повеління, Петро каже, майте щиру любов один до одного. Передусім майте щиру любов один до одного, бо любов покриває безліч гріхів. Петро каже, передусім. І це означає, що любов, вона не просто на одному рівні з іншими чеснотами, але вона перша, вона основна. І Писання каже, все пройде, а любов залишиться, не перестане. Йдеться про те, що в ситуації переслідування понад усе важлива любов.
І слова «щира» означає напружена, постійна, глибока, на повну силу. І тобто це не емоції, а рішення, які вимагають зусиль з нашої сторони. В першому столітті християнське суспільство воно було дуже різноманітним. Були багаті, були бідні, були раби, були вільні. І знаєте, і тоді любов не була, не була не тільки почуттям, але вона була єдністю церкви. І тільки вона могла зберегти церкву, спільноту в тих гоніннях, в тих стражданнях, які вони проходили. І це любов, яка не шукає свого, яка вміє прощати, бо любов, написано, покриває безліч гріхів. І цей вислів, який сказав Петро, є цитатою з приповістей, а також зустрічається в посланні Якова. І він в оригіналі звучить так. Ненависть розбуджує суперечки, а любов покриває всі гріхи. І в цьому тексті одна точка зору, що Божа любов покриває гріхи, що, звичайно, є біблійною. А інша, що людина, яка любить, вона не звертає увагу на того, кого любить, на гріхи того, кого любить. Але Божа любов, чи людська, вона покриває гріх. І це не означає, що ми закриваємо очі на гріх, а що любов, вона не дозволяє гріху зруйнувати наші стосунки один з одним. Наше спасіння є результатом рішення нашого Господа полюбити всіх, хто повірить в Нього. Ми читаємо золотий вірш, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Знаєте, ми як християни, ми, ми повинні наслідувати Його приклад, люблячи тих, кого важко любити. Знаєте, напевне, завжди будуть ті люди, ті брати і сестри, які, на нашу думку, живуть не зовсім так, як ми очікуємо. Хтось, можливо, до нас відноситься холодно або несправедливо. Але ми покликані не судити, а любити. І часом це нелегко, але якщо не буде любові, тоді все остальне, знання, служіння, воно, воно втрачає силу. І це пише апостол Павло до Коринтян.
І тому, як Бог у Христі покрив наші гріхи, так і ми маємо бути милосердними до слабкостей інших. І ця любов, щира любов, вона проявляється на практиці. І Петро говорить: будьте гостинні один до одного без нарікань. Будьте гостинні один до одного. Ще за часів Старого Заповіту гостинність вона була обов'язком. За законом Мойсея євреї повинні були виявляти гостинність до мандрівників, чужинців, для всіх потребуючих, і це записано в Левит, це записано в Вихід, повторення закону, де написано: «І прийде левит, бо йому немає частини і наділу з тобою, і чужинець, і сирота, і вдова, які знаходяться в оселях твоїх, і нехай їдять і насичуються, що Бог благословив тебе». Яскравий приклад ми бачимо ще раніше, у житті Авраама. Це також записано в Бутті. Коли до нього прийшли троє подорожніх, він не просто прийняв їх, але побіг їм назустріч, запропонував води, їжу, відпочинок. І Авраам не знав, що приймає Божих посланців, але його серце воно було відкритим. Автор до євреїв також закликає: не забувайте гостинності, бо деякі через неї, не знаючи, прийняли ангелів. У часи апостолів не було готелів. Подорожні служителі вони потребували дому, відпочинку. Переслідувані віруючі потребували безпечного місця. І тому гостинність вона була необхідністю. Ви знаєте, сьогодні в нас, можливо, інші умови, але гостинність і сьогодні вона – це свідчення нашої любові в церкві. І тому вона потрібна сьогодні не менше, ніж тоді. Всі ми пам'ятаємо, як з початком війни дім молитви він був притулком для тих, хто залишив свої домівки, хто був змушений виїжджати з небезпечних місць. І ми також відкривали свої доми, приймаючи тих, хто потребував прихистку, підтримки. І знаєте, Господь Ісус в Євангелії від Матфія каже, це двадцять п'ятий розділ, «Бо я голодував, і ви нагодували мене. Знемагав від спраги, і ви напоїли мене. Чужинцем був, і ви прийняли мене». І вже ми бачимо, що Господь відкриває, що це служіння, гостинність, воно пов'язано з ним особисто. А отже, це служіння самому Господу, самому Ісусу Христу. Знаєте, кілька днів до нас теж несподівано завітали наші друзі з нашої церкви, без попередження, прийшли так, як є. Але, знаєте, прийшли з усмішкою, прийшли зі смачним гостинцем, і це стало для нас благословінням. І я скажу відверто, ця зустріч щось змінила і в мені самому. І, тому що я побачив, що гостинність – це не тільки моя гостинність щось дати, а моя гостинність – прийняти благословіння від Бога через інших. Бо, знаєте, інколи Бог хоче послати нам радість, підбадьорення через братів і сестер, але чи ми готові прийняти, чи, можливо, це неочікувано, незаплановано, або ж не встигли прибрати в будинку, як буває. І сьогодні гостинність залишається одним із проявів також справжньої любові. Не тільки відкрити дому, двері дому, але й відкрити наші серця. І це не з обов'язку, а з радістю. І Петро додає далі, каже, без нарікань. Без нарікань, тому що можна запросити, а потім жалітися. Без нарікань, бо іноді ми щось робимо правильно, але з яким серцем? Адже Бог бачить саме його. І знаєте, гостинність має бути частиною церковного життя. Ми наближаємося до вересня, ще ніби далеко, але розпочнеться новий курс для груп, новий сезон. Знаєте, хочеться, щоб наші домівки, великі чи малі, вони стали місцем для нашої спільності, для спілкування навколо Слова Божого, для молитви, щоб ці зібрання, ці групи, вони в наших домах вони не були рідкістю. І тому, дорогі, хай Бог благословить кожного з нас в цьому, щоб коли прийде час, ми могли відкривати їх. І останнє повеління, яке говорить апостол Петро, служіть один одному. Служіть один одному. Це третій раз, коли Петро говорить один одному. І ми бачимо, що це важливо. Тому що всі ці повеління – це для нашого життя, для життя християн, як для громади, як для церкви, для відносин у тілі Христовому. Кожному з нас дано дар. І дано не для того, щоб ми його заховали, закопали, а для того, щоб ми служили. Як написано, кожен тим даром, який отримав. І тут мова йде не про природні таланти, про, а про духовні дари, дані, дані Святим Духом для служіння. Як написано, зверніть увагу, не сказано, якщо маєш дар, а сказано кожен тим даром, який отримав. Це означає, що у кожного щось є. У кожного є дар, який дав Бог. Апостол Павло в посланні до римлян він каже, дванадцятий розділ, ми маємо різні дари згідно з даною нам благодаттю.
І ця благодать, вона різноманітна, вона багатогранна. І кожен з нас, він має свій унікальний вклад у тіло Христове. І тому, знаєте, коли починаєш служити, і тоді починаєш розуміти, у чому твій дар, чим благословив тебе Господь. Можливо, не проповідуєш, не співаєш, не лідер певного служіння, але якщо ти можеш когось відвідати, підтримати, допомогти, і це є вже служіння. І що цікаво, як написано, добрі домоправителі різноманітної благодаті Божої. Ми не власники дарів, ми домоправителі. Ми управителі, і це означає, що те, що нам довірено, за те ми колись дамо звіт. І ми використовуємо це для слави Божої. І як управитель не є господарем, але відповідає перед ним, так і ми відповідальні перед Богом, як ми використовуємо ці дари. У Новому Завіті згадано понад двадцять різних дарів. Але тут Петро, він розділяє їх просто на дві групи – слово і дія. І перше – це дар слова, коли хто говорить. Коли хто говорить, хай говорить як слова Божі. І знаєте, це велика відповідальність не просто ділитися думками, але передавати Божу істину, говорити Слово Боже. І це також йде про, мова йде про навчання, про наставництво, про підбадьорення. Але також це інколи, знаєте, брату чи сестрі не треба багато говорити. Їм лише потрібні кілька добрих, щирих слів. Тому що хтось втратив близьку людину і йому боляче, і йому потрібно просто слова співчуття, просто, можливо, твоя присутність. Можливо, хтось хворіє і коротке повідомлення, можливо, дзвінок «Я за тебе молюсь», він може зміцнити серце. І це означає, що наші слова, вони мають нести світло, вони мають нести надію. Апостол Павло каже до Єфесян: нехай жодне гниле слово не виходить з уст ваших, а тільки добре, для повчання у вірі, щоб воно подавало благодать тим, які чують його. І далі дар дії. Хто служить, хай служить по силі, яку дає Бог. І служіння – це допомогти ближньому в конкретній потребі. Ви знаєте, у нас, у нас в церкві є сестра, якій потрібно біля дому зрізати дерево. І для неї це велика справа. Але для когось з братів це, можливо, година часу і бензопила. І знаєте, брати, я захочу, у вас, у вас є нагода послужити. Тому що Це не просто фізична праця, це, це прояв турботи, це участь у житті один одного. Але навіть і це ми не робимо своїми силами, але тією силою, яку дає нам Бог. І у всьому цьому найголовніше, щоб в усьому прославлявся Бог через Ісуса Христа. І тому ціль не в тому, щоб нас помітили, не для похвали, не для відчуття важливості, а щоб через усе прославився Бог. І це можливо лише через Ісуса Христа. Апостол Петро, він завершує цей уривок словами: «Йому ж слава та влада на віки вічні. Амінь». Кому належить слава? Тільки Богу. Тільки Богу через Ісуса Христа. І тому є ціль всього, про що ми прочитали, це щоб Бог має бути в центрі. Знаєте, ми живемо в важкий час, але в нас немає гонінь, ми можемо збиратися вільно. Але у нас також можуть бути тривоги, у нас можуть бути питання, що буде завтра. І знаєте, тільки Слово Боже, воно дає надію. А апостол Петро, сьогодні він дав нам п'ять простих, але практичних повелінь для нашого життя. Перше – це будьте розсудливі, не втрачайте спокою, ясності розуму. Друге – пильнуйте в молитвах, це як духовна варта. Третє – майте щиру любов, бо вона покриває гріхи. Будьте гостинні, відкривайте не тільки двері, але й серця. Четвертий пункт. П'яте – служіть один одного тим, що маєш, так як Господь дає. Отож, дорога церква, живімо щодня, як ті, що очікують Христа. І тоді у всьому в нашому житті, в словах, в справах буде прославлений Бог. І йому нехай буде слава і в цей час, і навіки. Амінь. Давайте помолимося.